Еніт, а ну перестань. І так, мій малюнок готовий. Подивіться, я хочу коктейль. Гарний і смачний. А де бабуся? Я тут, дорогенька. Просто ходила за гарбузом. Я приготую для своєї онучки самий корисний коктейль. Зростаючому організму необхідні вітаміни. Ну а подавати я його буду прямо в гарбузі. Від нутрощів гарбуза позбулися. Тепер беремо ароматні брокколі і шпінат. Кладемо у гарбуз, а потім беремо блендер. Ой, а як його зібрати? О, вийшло. Ну а тепер все гарненько перемішуємо. Ви тільки подивіться на цей гарний колір. Мама, мамочка, як його вимкнути? Зараз готово. Бабуся, твої окуляри впали. Велике дякую, Еніт. Ну що ж, залишилось лише додати трубочку і можна подавати Брітні. Ну просто краса, правда? Ой, ну і сморід. Супер, бабусь! Овочевий коктейль – це сумнівно. А от я приготую коктейль, котрий сто відсотків буде смачний. В один блендер виливаємо вершки, а в другий купу мармеладних ведмедиків. А ще до мармеладних ведмедиків я залью цю смачну фанту. А тепер вмикаємо блендер і все перемішуємо. Ось це краса! Ось тут у мене вийшов крем, а тут сам коктейль. Він такий райдужний. Спочатку переливаю його у келих, а потім прикрашаю все кремом. Ну ж бо давай, видавлюйся. Ну добре, доведеться трохи забруднити руки. Кладемо ось так. А тепер зверху поливаємо полуничним сиропом. Та насипаємо цукерки Ньордс. Вставляємо трубочку і мій коктейль готовий. А ну стоп, тепер моя черга готувати. Все це кольорове сміття треба прибрати. Замість нього я буду використовувати мої власні інгредієнти. Мені знадобиться лише моє зілля. Все ж таки хімія вирішує все. Мені треба лише пару речовин, щоб вийшов ідеальний коктейль. Не сумніваюся, що Брітні такого ніколи не куштувала. Ну а подавати я буду свій коктейль цьому вишуканому келиху. Ого! Венздей, ти справжній вчений! Не відволікайте мене, мені залишилось зовсім трохи. Я вже наповнила келих основним коктейлем. Залишилось змішати секретні інгредієнти. Цікаво, а що буде, якщо додати сльозу дракона? Мамочки, Венздей, це що? Мабуть, не варто було все змішувати між собою. Але нічого страшного, усі живі. Додаємо секретний інгредієнт у келих і можна подавати. Ого, всі коктейлі такі класні. А цей навіть з димом. Хочу спробувати його першим.
Ой, яка кислятина! Наче сто лимонів у келиху. Венздей, ти перестаралась. Так, а що у нас тут? О, ні, там що, брокколі? Гидота. О, ні, Брітні, ти чого? Тепер я вся мокра. Пробач, бабуся, але твій коктейль дуже несмачний. А ось цей коктейль виглядає дуже апетитно. Такий великий та райдужний. Отак смакота. Мені дуже подобається. Цей коктейль самий кращий. О, то це ж мій коктейль. Я виграла. Дякую. Мій малюнок майже готовий. На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені роли. Зробите? Це щось японське? Без проблем. Так, я буду готувати перша. Беремо листочок водоростей норі, рис та розподіляємо рис по норі. Ну і, звичайно, я додам барвник, щоб мої роли були такими ж райдужними, як сама я. Чудово! А тепер мені потрібно щось для начинки. Ой, що це тут? Якась слизька штука. Тобто сира риба. Гидота. Я робитиму роли з авокадо та манго. Ось це реально смачно. І зараз я покажу вам свій фірмовий прийом. Пару рухів і манго з авокадо нарізані. Енід, зупинись. Ну не можна так розмахувати ножем. Ох, добре, що встигла відібрати. Тепер все потрібно скрутити в рол, а потім нарізати. Ох, вийде нереально гарно і сподіваюся, що дуже смачно. Роли нарізані, тепер можна переходити до прикрашання. Беремо жовтий та білий крем та починаємо обережно видавлювати на наші роли. Ось так. Ну а подавати я їх буду з полуничним сиропом. Бабуся, подивись. Так яскраво, що прямо нудить. Давайте я покажу вам, як правильно готувати роли. Беремо трохи рису та ліпимо з нього ось такі кульки. Що ж робити далі? Ого, мені щойно було видіння з майбутнього. Точно, я зроблю все так, як і хотіла. Прикрашу рисові кульки чарівними черепами з норі, а також тонкими смужками. Тепер мені знадобиться пінцет. З його допомогою я обережно викладу ікру, щоб очі моїх черепів виглядали більш виразно. Ну а творожний сир мені знадобиться для того, щоб намалювати милу, вишукану павутинку.
Зверху я додам ось цей милий червоний перчик, та можна викладати на подачу. Кажан у моїй маленькій труні. Казали речі, щоб він краще його закривав. Так ось, викладаємо роли і обов'язково додаємо васабі. У мене все готово. Ей, бабуся, не спи. Нічого собі ви тут наготували. Так, добре, бабуся також не промах. Зараз я приготую ці ваші роли. Нічого в цьому складного немає. Норі, рис, риба, трохи огірка та ще творожний сир. Так, багато не мало. А тепер все загортаємо. Хоча, знаєте, здається, з начинкою я все ж таки переборщила. Ну, може, все ж таки вийшло? Ой, ні, нічого не вийшло. Бабуся, ну ти даєш. Треба щось вигадати. О, знаю. Краще за все бабуся готує торти. Тож чому не зробити торт з цих інгредієнтів? На дно кладемо норі, на норі рис, на рис викладаємо творожний сир. Чудово. Далі викладемо начинку з огірків та багато червоної рибки. Краса. Прикрашаємо листочками шпінату і можна подавати. Ну як, вам подобається мій рецепт? Клас, бабуль! От і Брітні сподобається. Вау, як багато ролів! Я таке взагалі вперше бачу. Це торт-рол? Прикольно. Не терпиться спробувати. Мм, ням-ням-ням. Ой, ні, у мене все розвалилось. Ну, от тепер руки брудні. Бабуся, я не те хотіла. А тепер я хочу спробувати ось ці яскраві роли. Мм, який солодкий крем. Прикольно. Занурю рожевий соус і оцінимо на смак. Ой, як апетитно. Мм, смакота. Ені, ти молодець. А що у нас тут? Ой, як кумедно вони прикрашені. Мені подобається. Зараз оцінимо на смак. Але це ж просто сухий рис. Ні, мені не сподобалось. І руки знову брудні. І так, в цьому раунді знову перемагає Еніт. Так, я знову всіх перемогла. Я найкраща. На цей раз я хочу, щоб ви приготували для мене печиво. Впорайтесь, без проблем. Ой, це я вмію. Так, це мені під силу. Вже приступаю. Для початку треба приготувати тісто. Насипаємо борошно та побільше. Еніт, зупинись. Більше борошна не треба. Треба розбити яєчко. Ось так, розумієш? А далі тобі треба. А далі мені треба трохи молока. Заливаємо.
А потім додаємо цукор. Мм, який солодкий. Чудово. А тепер потрібно все гарненько перемішати. Це я також умію. Ой, тісто густіше і мішати його все важче та важче. Еніт, стривай. Треба просто додати ще трохи борошна і замішувати все руками. Руками? Прикольно. Здорово у мене вийшло. А тепер роззброїмось качалкою та розкатаємо наше тісто. Супер! А тепер можна вирізати печиво. І я хочу, щоб моє печиво було у формі метелика. Як класно! Викладаємо на лист та відправляємо у духовку запікатись. Обережно, Еніт, не впусти. Бабуся, все під контролем. Цікаво, на скільки градусів треба поставити?
Hmm.
Думаю, на максимум. Ну от і все. Залишилось лише трохи зачекати. Бабуся, що за книга? Еніт, не заважай. Я шукаю рецепт самого смачного печива. Так, ось це мені підходить. І так, мені потрібне какао. О, Венздей, поділишся? Звісно, одна мить. От, тримайте. Велике дякую, дитинко. Ей, а де все какао? Невже скінчилось? Яка ж ти злюка, Венздей? Ну, добре, тоді я візьму шоколад. Він зовсім не гірший, ніж какао. Додам маленькі шматочки прямо у своє тісто. Мені здається, чи півплитки зникло. Ну, добре. Тепер все гарненько перемішуємо і формуємо печиво. Краса. Еніт, не чіпай. Відправляємо запікатись у духовку. Відкриваємо. Вставляємо. Саме головне правильно виставити температуру. Готово. Тепер можна трохи перепочити. Ой, а що це горілим пахне? Час витягувати печиво. Мамочки, сподіваюсь, печиво не згоріло. Так, ось це моє печиво. А ось це вугілля, здається, твоє, Еніт. О, ні, моє печиво згоріло. Як же сумно. Я ж не можу, не можу подати Брітні. Що робити? О, бабуся, та ти геній. Я ж можу занурити печиво в шоколад. Ну от, проблему вирішили. Викладаємо печиво у кошик і подаємо разом з гарячим молочком. Я теж зараз зроблю класне печиво. Мені треба розтопити побільше шоколаду. А тепер насадимо наше печиво на шпажку та зануримо в розплавлений шоколад. Ось це реально виглядає гарно. Залишилось лише посипати все кольоровою посипкою.
Ну а подавати я їх буду разом з маршмеллоу. Клас, моє печиво готове. Ну що ж, час і мені приготувати печиво. Дамо трохи вогню. Отак, один із самих приємних моментів приготування. Ну а тепер все розминаємо у крихту. Це буде солодка земля із шоколадного бісквіту. Далі треба додати трохи збитих вершків. Шар крихти, шар збитих вершків, а ще ціла купа з мармеладних хробаків. І знову смачні збиті вершки. Далі краї чаші я полю шоколадним сиропом. Ви лише подивіться, як він апетитно стікає. Ну і нарешті з печива Орео я зроблю чарівні маленькі надгробки. Знімаємо одну половинку і на начинці пишемо слово «ріп». Вставляємо їстівну землю, а також додаємо пару солодких кісточок. Ну і маленькі очі також зайвими не будуть. Вставляємо лопатку, і Брітні може дегустувати. Вау, як апетитно! Ой, а це ще що? Ось це так, тут навіть лопатка є. Це що, їстівний цвинтар? Ну що ж, спробуємо. Вау, просто нереально смачно. Так, а що у нас тут? Які ж милі метелики. Спробуємо. Ам. Ой, ні, горіле печиво з кремом під шоколадом. Ені, це що, пранк? Треба швидше запити молоком. О, так, смачно. О, це печиво прям як з мого малюнка. Спробуємо. О, вони з шоколадом. Дуже здорово. Ну і що ж, в цьому раунді перемагає Венздей. Дякую. Моя перемога була очевидною. Брітні, швидше піднімай клош. Ого, що це? Ой, вибач, Джулі, але це дійсно щось дивне. Якась рукавичка? Ауч, ще й б'ється. Досить сміятись, Джулі. Я маю розібратися в цій штуці. О, нічого собі. Я знайшла блакитний льодяник. Ммм, який же він смачний. Як же апетитно. Я також хочу спробувати. Зараз лизнемо. Ауч! Ей, Брітні, ти мало мене в нокаут не відправила. Давай, піднімай свій клош. О, ні, запах просто огидний. Мамочки, а що це так сильно смердить? І явно не льодяник. Ой, це у Джулі сир із блакитною пліснявою. Їж, будь ласка, швидше. Так, і правда. Треба швидше з'їсти, щоб він так не смердів. Ой, яка гидота. Ні, я більше не буду. Навіть не умовляй мене, Брітні. Взагалі-то ми в challenge, тож давай грай за правилами і доїдай сир смердючку.
Ого, ти запхала його повністю в рот? Крутяк! Останні зусилля, треба його проковтнути. Ух, о, ні. Пробач, Брітні. Цей смердючий сир із пліснявою передає тобі привіт. Який жах! Нема чим дихати. Ну, поки Брітні відпочиває, я поласую її льодяником. Мм. Джулі, поміняємось клошами? Ага, а тепер відкриваємо. Вау, блиск для губ та посипка. А у мене мармеладні очі та посипка. І блакитний сік у трубочках. Так, Брітні, можеш бути першою. Ура, ура, не терпиться спробувати цей їстівний блиск для губ. Ммм, він дуже смачний. Цікаво, а що буде, якщо намазати ним губи? Ну і що, гарно? Тепер у мене блакитні губки. Здорово. Джулія, цей поцілунок для тебе. А мені час спробувати посипку. Виглядає дуже гарно. А ще вона здорово звучить. Ага, дуже здорово. Навіть можна танцювати. Ну, добре, побавились і вистачить. А тепер настав час спробувати. Відкрию баночку та висиплю її вміст на тарілочку. Краса! А тепер занурю губи в посипку. Неймовірно. Джулі, ти лише поглянь на це. Ось це круто. Дякую. А тепер нарешті спробую. Ммм, як же солодко. Отак. Ну і що, тепер настала твоя черга. Ура! Не терпиться спробувати ці мармеладні очі. Брітні, скажи, мені личить блакитний колір очей. Яка ти кумедна. Рада, що потішила тебе. І так, для початку я хочу посипати на тарілку блакитну посипку. Які ж гарні намистинки! Просто неймовірно. А тепер занурю в них мармеладні очі. Виглядає просто нереально. Цікаво, як на смак? Отак, ніжний мармелад і смачний ягідний джем всередині. А тепер вип'ю вміст трубочок. Ммм, так це сік зі смаком лохини. Супер, мені дуже сподобалось. Кайф! Ну от і все. Давай кулачок та ходімо далі. Гей, Брітні, давай лічилка вирішить, хто відкриває клош перший. І це буду я. Ну-ка. Ію, це що, туалет? Зачекайте, туалет з чупа-чупсом? А всередині порошок? Ммм, який смачний. Очевидно, я дарма засмутилась. Це має бути дуже смачно. Занурю чупа-чупс в порошок і спробую. Виглядає, звісно, дуже апетитно.
Ммм, порошок кислий, а чупа-чуп солодкий. Неймовірне поєднання. Джулія, даш мені спробувати, будь ласка. Ні? Ну і добре, я подивлюсь, що дісталось мені. Вау, це Джусі Дроп. Крутяк. Дивіться, тут всередині маленькі блакитні мармеладки. Їх треба їсти разом із кислим блакитним гелем. Він дуже кислий і при цьому дуже смачний. Ой, ось це нічого собі. Із солодкими мармеладками буде саме те. Подивіться, схоже на маленьке тістечко. Ну-ка, спробуємо. Ммм, неймовірно. Мені дуже подобається і обличчя забавно зводить. Що таке, Джулія? А можна мені трохи твого гелю видавити на чупа-чупс?
Okay.
Звісно. Ой, велике дякую, Брітні. Ммм, як же це апетитно виглядає. Давай, Джулі, швидше спробуй. І справді дуже апетитно. Ммм, як кисло. Але мені подобається. Ага, це прикольно та смачно. Цілком згодна. Ого, кінгуру? Ха, купилась. Я відкрию перша. Мм, льодяники. Здорово. О, мамочки, всередині хробаки. Яка гидота. Брітні, ти лише втішатися можеш. Давай піднімай свій клош. Легко. Що? Граната? Який жах! Вона ж вибухне. Ей, а де гучний бум? Треба роздивитись гранату. Сподіваюсь, вона не вибухне у мене в руках. І що мені з нею робити? Спробуй вирвати чеку і моли, щоб вона не вибухнула. Ти маєш рацію, потрібно спробувати. Смикаю. О, не вибухнула. Тоді що ж це таке? О, а тут можна натиснути. Спробуємо. Отак, це ж кислий спрей. Здорово, мені подобається. Що таке, Джулі? Хочеш спробувати? Ну вже ні. Цей спрей лише для мене. А що з ним? Закінчився? Дуже швидко. Ну добре, це можна виконати. І ще одна кулька морозива. Це що, граната? Лягай! Дивно, гучного бум нема. Ризикну подивитись. А, так це просто спрей. О, ні, ауч! От дідько, доведеться заново ріжок робити. Джулі, а ти чого сидиш? Давай, спробуй.
Oh no!
Мені зовсім не хочеться це робити. Виглядає огидно. Ох, добре, треба зібратися з силами та облизати.
Ого, нічого собі. А льодяник, виявляється, дуже смачний. Ой, що це таке? Не може бути. Я з'їла весь льодяник, а в роті залишився хробак. Яка гидота! Приберіть, приберіть, приберіть! Нічого кумедного в цьому не бачу. Я більше не буду. Ще як будеш? У нас челендж. Ну, що за несправедливість? О, до мене прийшла одна класна ідея. Брітні, давай я покажу тобі фокус. Дивись, у мене є два льодяника, так? І прямо зараз я зможу один льодяник зникнути. Один, два, три. Вау, реально залишився один. От і ріжок номер два. Це ще що? Льодяник? А зараз на твоїх очах зникне і другий льодяник. Вуаля! Вау, круто! Ні, мій ріжок морозива. Він знову зіпсований. Піду розбиратись. Джулі, а це ще хто? Е, ой, добрий день. Я так розумію, що це ваше. Смачного. А капелюх я заберу собі. Давай на цуєфа, хто перший. Цуєфа. От, дідько, я програла. А я перемогла, подивимось. Нічого собі, це легко. І навіщо воно мені? Вау, так воно з шоколаду. Ось це крутота. Як же смачно. Таке лего мені подобається. Ммм, смакота. Дивіться, як здорово поєднуються детальки. О, то це ж ідея. Я можу збудувати гарний замок із блакитного лего. Та ще й шоколадного. Так, такого точно ще ніхто не бачив. Вау, Брітні, не може бути. Твій замок такий гарний. І остання вежа. Так, у мене все вийшло. Я так собою пишаюсь, просто краса. Навіть їсти шкода. Ей, не чіпай, Джулі. Відкривай свій клош і торкайся те, що під ним. Добре. Ого, це Дорітос. Ще й блакитний. Я такий не пробувала. Ну-ка. Ей, не вдається відкрити упаковку. Занадто щільно закрито. О, ні. Я все просипала. Ану, годі сміятись. Я зараз зроблю щось круте. А саме вежу з начос. Це буде здорово. А ще я зможу з'їсти вежу за один раз. Ну, дивись, Брітні, круто вийшло. Вау, дуже гарно. А тепер дивись, як я це з'їм. Ам.
Просто неймовірно. Джулі, ти справжня фокусниця. Так, я це зробила. Ой, а звідки з'явилася дивна печія в роті? Ой-ой-ой, Джулі, у мене погані новини. Дорітос були гострими. Так, спокійно. Я легко можу загасити тебе за допомогою вогнегасника. От і все, ми впорались. Хух. Ой, Джулі, у тебе тепер така мила борода з піни. О, ні, мій чудовий замок. Він розплавився. Це ти у всьому винна, Джулі. Але погодься, що це суперсмішно. А от і ні.